Бомбосховище Центру естетичного виховання на час блекауту функціонує як пункт незламності, говорить Анжела Висоцька, виконуюча обов'язки директора Центру естетичного виховання.
З 6 ранку до 23:00 забезпечуємо світлом. У нас ми вже навчені, в нас є запас води, люди приходять, гріють кип'яток, набирають в термоси собі, стареньким людям, які вдома знаходяться, дітям, заряджають мобільні пристрої, павербанки. І сьогодні вже декілька разів роздаємо харчування гаряче.
Гаряче харчування роздають дітям і людям похилого віку. На допомогу шосткинцям прийшли волонтери і освітяни сусідньої громади.
Це міжнародна організація, які працюють спільно з Піліпейко Анною Михайловною, з рестораном «Орфей». Зранку ми видали більш 150 порцій. І знову зараз видаємо. Всі, хто хоче взяти гаряченького супчику, видаємо суп. Також об'єднались освітяни з Кролевця. Сьогодні привезли нам ватрушки, сирну запіканку. Ми також роздаємо. На Свободи 38 Карла Маркса навчальні заклади громади із сіл печуть пиріжки, привозять, і там теж можна нагріти, випити гарячого чаю, взяти пиріжок, зарядити телефони. Ну, от в такому режимі працюємо всі зранку до вечора, поки все трішки не налагодиться.
Людей дуже багато, серед них Христина з синочком Марком.
Ми поїли супа. Суп дуже смачний. В яких умовах? Ну, тут в яких умовах? Ну, тут дуже добре. Дають їсти, дали ватрушку.
Дякую за супчик.
Жінка також скористалась можливістю, щоб зарядити телефон і планшет. Всі розетки використовуються, до деяких підключені подовжувачі.
Я сюди прийшла заряджати телефони, павербанки, ну, все заряджати. Тому що ж нема світла, ну як, ну, треба заряджати щось.
Про те, що буде роздаватись гаряче харчування, керівники гуртків писали дітям в групи меседжерів, а також про це написав у Фейсбуці міський голова Микола Нога.
Я сьогодні прийшла, щоб отримати теплу їжу. Нам давали сьогодні суп гречаний, так, і запіканку. Було дуже смачно, суп дуже теплий і мені подобається.
Анна Пилипейка, власниця закладу харчування, 2 дні поспіль організовує гаряче харчування та особисто відвозить його у пункти незламності.
Нам на допомогу, як завжди, приходить американська благодійна організація World Central Kitchen. Це представники їхньої організації, вони живуть в Харкові та в Сумах. І сьогодні вони вже приїхали мені на допомогу, а вчора я це вже, ну, якби сама все організовувала і Готували і роздавали ДСННщикам та дітям і людям похилого віку.
Гаряче харчування розвозиться по декільком локаціям міста у спеціальних термобоксах.
Ми возимо по школах і в центр естетичного виховання. Це основна локація, туди більшу кількість ми завозимо.
У неділю ввечері гарячий супчик доставили до навчально-виховного комплексу номер 9, де працюють генератори та функціонує пункт незламності.
Працювали дуже активно. З самого ранку, з десь 7:30 вже почали активно підходити люди. В цілому за день, ось на сьогоднішній час, було біля так 300 людей, мабуть. На годинку десь у нас вмикалося світло біля 6-ї години, і тому люди, ну а світло було не по всіх вулицях, тому у нас люди йшли тоді, тому що заряджались, поки у нас була можливість світла. Два рази на день, ось вранці біля 11-ї гаряче харчування було завезено і ввечері. Тому люди активно з дітьми підходили, брали.
У понеділок протягом дня гаряче харчування організоване ще у 9 локаціях міста. Міська влада дякує працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій, волонтерам, освітянам, працівникам соціальної сфери, благодійним організаціям і всім, хто долучається до підтримки мешканців громади у цей непростий час.